Розділ п'ятнадцятий. Стадії горя. Мабуть, ви чули про так звані стадії горя. Їх виділила Елізабет Кюблер-Росс тисяча дев'ятсот шістдесят дев'ятого року. Пізніше виявилось, що насправді людина переживає горе дещо інакше, а стадії не йдуть у певному порядку та не починаються в той чи інший період часу. Та все ж вони характеризують деякі почуття, що є частиною нормальної реакції на горе. Важливо зрозуміти, що це не інструкція, це не пояснення того, як треба горювати, це не низка правил, це просто опис почуттів, які можуть у вас виникати. І якщо помітите їх у себе чи близької людини, знайте, що це цілком нормально. Заперечення. Заперечення та шок допомагають пережити невимовний біль, що його приносить горе. Це не означає, що ми вдаємо, ніби нічого не сталося, але іноді ми приймаємо ситуацію та свою нову реальність поступово. З часом заперечення минає і звільняє місце для нової хвилі емоцій. Гнів. Під покровом гніву часто ховається сильний біль або страх. Коли ми дозволяємо собі по-справжньому відчути цей гнів і вилити його разом із ним на поверхню, виринають інші емоції. Таким чином ми можемо над ними попрацювати. Однак багатьох людей вчили боятись гніву та соромитись його проявів. Тож ми тримаємо його всередині. Але це ніби затримати дихання під водою. Рано чи пізно повітря знайде вихід. Людина зірветься на друга, лікаря чи родича, що здаватиметься абсолютно невластивою їй поведінкою. Гнів існує для того, щоб підштовхувати нас до дій. Коли ми гніваємось на щось, що не здатні контролювати, фізичні прояви злості допомагають спрямувати психологічне збудження в правильне русло. Іноді корисно використовувати енергію, яку дає гнів, щоб хоч на якийсь час повернутися до норми. Коли тіло заспокоюється, ви знову отримуєте доступ до когнітивних функцій, що пояснюють думки і почуття та допомагають розв'язувати проблеми. Слід робити це поруч із близьким другом чи коханою людиною, яка вас підтримує, або ж можна записати свої думки на папері. За даними досліджень, якщо ми тримаємо злість усередині, гнів та агресія лише посилюються. Досить складно змусити себе виконати якусь медитаційну вправу до того, як ви випустите пару та повернете рівень емоційного збудження до норми. А от після цього дуже корисно спробувати якусь техніку розслаблення, аби зарядити своє тіло та свідомість до наступної хвилі гніву. Торг.
Іноді це триває якусь мить, а іноді кілька годин чи навіть днів ми думаємо, що якби, чи якби лише. Таким чином людина дуже швидко починає себе звинувачувати, ми гадаємо, що могло б піти інакше, якби ми зробили інший вибір у той чи інший момент. І от ми вже торгуємось із Богом чи Всесвітом, або обіцяємо відтепер поводитись інакше та присвячуємо цьому все своє життя, відчайдушно намагаючись навести лад у голові. Ми просто хочемо, щоб усе знову стало як раніше. Депресія. У цьому разі слово «депресія» описує почуття глибокої туги, суму та порожнечі, що приходить разом із втратою. Це абсолютно нормальна реакція, яка не обов'язково характеризує психологічну проблему. Депресія – це природна відповідь організму на гнітучу ситуацію. Іноді оточуючих це лякає, і вони хочуть нам допомогти, вилікувати нас чи, що найгірше, витрусити з нас увесь сум. Але приймаючи депресію як нормальну здорову частину горя, ми можемо заспокоїтись, пройти через біль та почати старанно працювати, аби повернутись до нормального життя та підтримувати свій емоційний добробут. Ідеї та методи, про які ми говорили у першій частині книжки, зберігають актуальність і тут, але водночас ми не повинні заперечувати свій біль, відштовхувати його чи ховати. Це я поясню пізніше. Прийняття. Якщо людина дає горю необхідний час і простір, поступово їй вдається звестись на ноги і повернутись до життя. Суть прийняття іноді хибно трактують, вважають, ніби людина погоджується із ситуацією або що та їй взагалі подобається. Але це не так. Попри прийняття, нова реальність все одно може нас гнітити. Все й досі не так, як ми хочемо. Проте ми починаємо приймати цю реальність, прислухатись до своїх потреб, відкриватись новому досвіду. Також треба сказати, що прийняття – це не кінцева точка горювання. Іноді вам лише на короткій миті здається, що ви готові жити в новій реальності, але після цього ви можете знову повертатись до торгу та туги. Цілком нормально рухатись туди-сюди між цими стадіями. Цього варто очікувати, коли життя кидає вам нові виклики. Інакше кажучи, ви можете почати періодично відчувати радість і думати, що все налагодиться, але потім вас може накривати хвиля гніву чи суму або інших емоцій. І це не означає, що ви повернулись туди, звідки почали. Це не означає, що ви неправильно переживаєте горе, адже горе накочується хвилями, які не завжди можна передбачити. Підсумок розділу. Заперечення може допомогти пережити нестерпний біль горя. Коли заперечення минає, на поверхню виринають інші емоції. Коли ми гніваємося на щось, що не здатні контролювати, фізичні прояви злості допомагають спрямовувати психологічне збудження в правильне русло та на якийсь час заспокоїти тіло.
Постійно думаючи в стилі «що, якби», людина починає себе звинувачувати. Депресія – нормальна реакція на втрату. Прийняття не означає, що ситуація вам подобається чи що ви на неї погоджуєтесь.